Значить, я сьогодні провів нараду вранці з усіма структурними підрозділами міської влади. Нарада була вимальована, вистроєна таким чином. Значить, дві неділі ми розхолоджувалися, а зараз починаємо працювати. Якщо ви вважаєте, що дві неділі ми працювали, то це неправда. Ми не працювали. Ми поки що приглядалися до всіх питань, які в місті знаходяться в крайні, можливо, навіть можна сказати, в катастрофічному стані. Тому е, я продовжу цю нараду, але вже з вами, з підрозділом, який займається забезпеченням, можна сказати, господарства в місті. Не тільки комунального, але й всього. Е, будемо в деякій мірі відходити від слова комунальне, будемо більш е, забезпечення нормальної життєдіяльності міста, більш предметно говорити по цих питаннях. Вони всі напрямки, які ви представляєте, є комунальними. Це різнопланові питання. Тому, <clears throat> перше, я хочу сказати так. Значить, починаючи, починаючи працювати, працювати в місті, я хочу всіх попередити про побори, які мало місто в різних галузях господарства міста, в тому числі і в освіті, і в медицині, в тому числі і в соціальному захисті, і в тому числі житлово-комунальному. Значить, всі ті дозволи, довідки, які надаються не в межах діючого законодавства, а за своїми примхами, можете залишити вдома. У всіх є плани роботи, працюйте на ужгородців. У всіх є тарифи, у всіх є ціни, які затверджені комісіями, які мають місто і вивішені у вас там на дошках в підприємствах об'яв, інформаційних дошках. І, будь ласка, працюйте в цьому напрямку. Ще раз кажу, я вранці сказав, я нікого захищати не буду. Зовсім. Якщо хоч одна людина попадеться, що буде вимагати гроші, тобто працювати не в рамках діючого законодавства, значить, я першим буду тим, хто заявить на нього прокуратуру і, може, й до сусідів, якщо треба. Давайте почнемо з цього. Я хотів би, щоб в місті Ужгороді припинила корупційну діяльність. Да, буде важко, я знаю. Але я всіх вас, хто працює зі мною, закликаю до цього. Працюйте на ужгородців. Ви маєте можливість отримувати заробітну плату, маєте можливість, е, ведучи господарську діяльність, заробляти гроші для підприємства, отримувати прибутки, отримувати премії і інше звідси витікаюче. Тому це остання моя розмова по цих питаннях. Бо вже є декілька в мене таких прикладів, за якими я вже звернувся в прокуратуру, щоб ви розуміли. За останні дві неділі. Уже навіть з тих, хто думав, що він буде за-, біля мене так заробляти, як біля колишніх. А тепер до справи. Яка ситуація е, забезпечення теплом міста, будинків? Значить, я представляю новопризначеного, старого керівника підприємства «Ужгородтеплокомуненерго», а зараз «Ужтепло».
На всі котельні, <clears throat> які зараз обслуговуються УЖ теплом, значить, працюють е, в нормальному режимі, окрім трьох, які є опломбовані по газу. Це Благоєва, Шумна і е, Жовтняна. Це мова йде про двісті квартир. Зараз не е, отримують тепла. Значить, в цьому напрямку ми працюємо, звернулися до прокуратури, щоб е, зняти ці пломби, які є від газовиків на, на цих котельнях. І думаю, що в ближайших днях буде відновлене теплопостачання. Інші заклади е, освіти і
Юрій, Юрій Юрійович, я дуже уважно прошу вас до своїх слов відноситися. Тут телебачення, думаю, що буде відновлено. Не треба цього казати, поки що не знаєте. Ви е, поки що не робіть таких заявок серйозних. А е, я вас просив, скажіть мені, скільки буде затрат нам, якщо ми включимо ці котельні на цих двісті квартир. Ви прорахували?
да, розрахунки е, проводяться, і е, діяльність є збиткова на сьогоднішній день, оскільки ці квартири е, є по, по окремі від всього навантаження, яке на, на цих котельнях. Тобто, якщо брати економіку, це є збиткова е, діяльність.
Цифру назовіть, скільки нам це буде включення стоїти. Вартість. В місяць, в день.
Е, Додатково йдеться про витрати газу десь порядка на е, триста тисяч гривень в місяць.
Цю цифру ви підтверджуєте?
Це орієнтовна цифра, але це є, ну, та цифра, на, на яку ми опираємося.
Я прошу вас довідку за вашим підписом, щоб вона була е, більш чітка, е, щоб я розумів, що ви будете відповідати за цю.
Так, добре.
Так, які у нас зараз е, ситуація, яка в бюджетній сфері? В школах, дитячих садках, медицині?
Значить, е, опалення надається, послуги надаються. Були проблеми з тридцятим, тридцять першим е, садочком. Е, Зараз відновлено теплопостачання, були запавші щочки, проблема була у циркуляції. Тобто зараз е, провелися ремонтні роботи сьогодні і відновлено теплопостачання. Це від тридцятий, тридцять перший е, садочок.
Де? Де відновлено?
Це від котельні Собранецької сто двадцять.
Угу.
Е, Решта закладів освіти і всіх бюджетні установи працюють.
Спасибі. Яка заборгованість на сьогодні е, по поточним платежам? Починаючи з початку опалювального сезону. Не з початку року, а з початку опалювального сезону.
Йдеться про заборгованість.
Витрати в грошах, які ми е, враховуємо, і скільки ми оплатили. Який, який відсоток оплатили, скільки ми винні?
Добре. Значить, затрати у нас по газу за цей місяць складає півтора мільйона гривень. Опло...
В грошах скільки?
Півтора мільйона гривень.
Півтора мільйона.
Оплачено п'ятсот тисяч гривень, третину. По електроенергії затрати у нас на триста двадцять тисяч, оплачено двісті п'ятдесят тисяч гривень. І також е,
Так що у нас всього тридцять відсотків оплата?
за газ так, на сьогоднішній так.
Чому?
Є заборгованості бюджетних установ державного, державних
Яких бюджетних? Державних бюджетних чи міських бюджетних?
і державних бюджетних, і міських.
Міських яких?
Значить, садочки і на сьогоднішній день маю інформацію чотириста тисяч всі бюджетні установи е, винні ще за листопад місяць грошей.
Неправда.
Ця інформація сьогодні мені, о,
Неправда.
можливо, ще не поступили ті гроші.
Неправда. Значить, я прошу, зараз вийдіть з планерки, зайдіть в фінуправління і пройдіть мені точну інформацію.
Добре.
Зразу йдіть. Король Світлана Гнатівна. Вона мені доповідає, що всі розрахунки ще надані, оплачені, ніякої заборгованості нема. Ідіть і уточняйте. Ліфт.
На сьогоднішній день е, стоїть ще шістнадцять ліфтів, які зупинені по терміну експлуатації. Е, два ліфта я зробив, відремонтував. Е, завтра йде інспектор, провіряє проведені роботи з держ, е, ну, з експертно-технічного центру. І до кінця дня або в середу ранком ми запускаємо ще два ліфта.
Скільки вам бюджет винен грошей?
На сьогоднішній день порядка вісімдесят п'ять тисяч.
Що? Скільки? тридцять тисяч. Значить, тридцять тисяч завтра будете мати. Сідай. Водоканал.
Ну, в результате интенсивного дождя, который начался со вчерашнего вечера, э, были проблемы на второй ка эн эс, это на Анкудинова. Она была подтоплена, грабельное отделение. На данный момент она откачана, от, э, грабельное отделение промыто. Четвертая ка эн эс работает двумя насосами полностью, но коллектор на подпоре. Вот. Ну, то, что сделали на Докучаева, поставили шибер. Это позволило отвести основную часть дождевых стоков, которая шла сверху с университетской, на ливневой коллектор. Ну, слава богу, не
Я тільки що там був на Грибоєдова і на Червониці. Там дуже великий поток іде цих ґрунтових вод. Значить, приймає колектор цей на Собранецький?
принимает.
Поки що приймає, нормально, да?
Так что принимает, да. Ну, с водопостачанием вода пока подается нормально. Значит, э, на прошлой неделе два дня мы работали на Академика Королева, позволяла погода четверг-пятницу. Из четырёхсот пятидесяти метров уложено уже двести метров труб. Ну, сегодня не работали, дождь.
Когда мы там можем увеличить график?
Если позволят погодные условия, хотя бы три дня, чтобы мы успели уложить трубы. Дальше работы остаются внутри станции. Насосные, э, три насоса уже сма-, смонтированы, идет обвязка. Если все нормально, задача поставлена к Новому году.
Юрий Витальевич, когда? Ну, четко говорите мне. Есть. Новому году. Значить, питання про Радванці. Коли нарада буде?
Завтра дві години. Ну їх вже позвонилися.
Угу. Значить, по Тельману.
По, те, по терміну.
Но я приготовил все мати-, материалы.
Дві години я теж хочу бути присутнім, так що давайте, сідайте. Грамотно. Яка ситуація на свалці?
На свалці поки що ситуація нормальна. Е, Зараз е, через годину завозимо ще один бульдозер із е, М Ч С. І вважаю, що там більш-менш нормально буде. І поставлений по графіку з восьми ранку до шести вечора. Щоб не було, що нема техніки на сміттєзвалищі, коли хтось заїжджає.
Кшеп. Як заїзд там?
Ну, я сьогодні розмовляв з парадою, завтра будемо заложувати з кришу.
Угу.
Там сьогодні був у нас Михайло Ланчиніцький на фірмі, був і Василь Іванович присутній.
Ми втрьох розробили схему, як будемо робити під'їзд.
Завтра отримаєте те, що я обіцяв вам вчора. І якщо подивимося, якщо можна буде, ще додамо, але поки що не обіцяю.
Віктор Володимирович, поки тут є преса, я би хотів сказати, завтра буде значне похолодання і опади. Якби через пресу попередити водіїв наших ужгородських, щоб завтра менше в'їжджали на дорогу. Тому що це суттєво.
Ні, ну при необхідності треба виїжджати, просто...
Да, при необхідності, щоб ну, значне похолодання йде.
Ну, ви зможете дати інтерв'ю після наради, якщо це важливий напрямок роботи і прибирання снігу, ожеледиця, і вивіз сміття. Я думаю, що ви зможете дати три хвилини інтерв'ю.
Ну і відремонтували вчора міст, тому що сьогодні би було вже накладно його ремонтувати, ну, так.
Я бачу, я бачу, я бачу. Дякую. Сідайте. Ільницький, е, значить, я, Михайло Михайлович, прошу цей напрямок тримайте, поки що ми маємо утримати ситуацію, і ви відповідаєте за цей напрямок. І думаю, що з лютого місяця почнемо серйозно працювати над питанням вивозу сміття, значить, питання розділення сміття і роботи по установці переробного заводу.
Добре, я щоденно буду займатися тим питанням.
Щоб навесні ми це питання. Ну, я хочу, щоб я вам дзвонив, і кожного дня я мав інформацію, якщо хочу мати по сміття, по сміттєзвалищу. До речі, треба запросити на сміттєзвалище наших депутатів, організувати автобус. І е, нехай би подивилися, що це за важливий напрямок роботи в господарюванні міста. Щоб вони уявляли собі, що це непроста ситуація, робота по прибиранню сміття, вивозу сміття і розділення або утилізації. Значить, коли ви скажете, готові, будь ласка, ми організуємо автобус, організуємо частину депутатів, щоб вони уявляли собі.